68-му річницю Великої перемоги відзначають у Черкасах. Святкові урочистості відбулися у Черкаській обласній філармонії. Ветеранів Великої Вітчизняної, працівників тилу та дітей війни зібрала обласна державна адміністрація. Сивочолих відзначили медалями, грамотами та цінними дарунками. Детальніше у сюжеті далі.
Святкові урочистості з нагоди 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній відбулися у Черкаській обласній філармонії. Тут шанували ветеранів, фронтовиків, працівників та захисників тилу.
Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами, що віддаєте нам свій багатий життєвий досвід і що залишаєтесь небайдужими до того, що відбувається і нині в нашій державі. І ми зробимо все необхідне для того, щоб кожен з вас відчував ефективність дій влади.
Під час урочистостей за активну громадську діяльність, особистий внесок у справу соціального захисту ветеранів, патріотичного виховання дітей та молоді сивочолих відзначили медалями, грамотами та цінними подарунками.
Фронтовики уже ехали до дому, и все считали, наконец в мире наступил мир на века. Поэт, романтик, фронтовик Микола Рыбалка писал: «И будет так, и непременно будет, на сцену выйдет в орденах старик, последний на планете фронтовик».
Цього дня ветерани та їхні близькі переглянули святковий концерт. Око тішили талановиті танцюристи, співаки та музиканти. З-поміж них соліст Юрій Ільчук, заслужена артистка України Олена Мальцева, ансамбль народного танцю «Черкащанка», ансамбль «Росава» та інші. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.